Пане Андрію, нещодавно було повідомлення, що Швеція надає нам великий пакет допомоги на 680 мільйонів, навіть трошки більше доларів. І там, зокрема, йшлося про те, що там будуть, здається, і торпеди, і катери бойові, ну, тобто багато озброєння, яке ми зможемо використовувати на морі. Це все буде допомагати нам і продовжувати нашу боротьбу з Чорноморським флотом Росії.
Звичайно, значить, звичайно, я думаю, що цей пакет, він був погоджений, скажімо, концептуально з тим проектом про відновлення морських спроможностей України, в якої лідирує зараз Велика Британія. Тому що, ну, перше, Україні надається 10 катерів, десантних штурмових катерів, називаються вони CB-90, CB-90. Вони призначені для висадки і вогневої підтримки десантних штурмових груп. Вони дуже-дуже будуть в нагоді для наших дій, наприклад, на річці Дніпро, можливо, в районі Тендровської коси, в тих районах, в яких є супротивник. Цей катер, він дуже швидкий, у нього швидкість складає 45 вузлів. Він внутрі себе несе порядка 16 десантників, висаджує їх на узбережжя і використовує свою артилерію для того, щоб їх підтримати. От. Таких катерів вообще взагалі Швеція побудувала порядка 300. Їх, ну, вони є там за кордоном. От Україна стала черговою країною, яка їх отримала. Тобто Україна отримує досить таки гарну спроможність для підтримки своїх амфібійних операцій. Ми знаємо, що зараз от морпіхів багато на лівому березі якраз для них. А от потім там будуть катери ще десантні для доставки бронетехніки. Це також важливо, тому що, ну, важливо мати такі невеликі катери, які можуть одну одиницю важкої техніки перевести по воді. От, до цього у нас, ну, були, ну, дуже-дуже старенькі такі. А от, і опять же далеко не 10 одиниць. А торпеда, там вони постачають дійсно нову торпеду. Вона, ну, как би відносно невелика, вона там 2,8 метра, її вага складає 400 кілограм, її можна розташувати навіть на безпілотний катер, до речі. І цей катер може цю торпеду доставити або вертоліт. Ну, в наших умовах катер просто реальний, тому що, ну, вертоліт можуть виявити. А катер може доставити в той район Чорного моря, який потенційно Небезпечний в плані того, що там підводні човни. І, ну, опять же, він може запустити, використати цю торпеду і знищити підводний човен. Тобто тримати, ну, по класиці такі торпеди, вони знаходяться на шведських корветах Вісбі. А от, ну, корвет – це дуже коштовна річ, і є у нас дуже серйозні особливості з їх базуванням, застосуванням. А от на невелику платформу таку торпеду можна поставити. Вона також скидається із вертольоту і здійснює пошук підводного човна, підходить і вибухає. На неї є 50 кг вибухівки, підводний човен знищується. А от можна нею стріляти і по надводному кораблю також. Тобто, я думаю, ну, я в будь-якому випадку, я так розумію, що ну, все це обговорювалось заздалегідь з нашими фахівцями ВМС України. От, тобто, ну, дуже такий гарний подарунок для ВМС України і для України в цілому.
100%. Пане Андрію, а про ці торпеди ви сказали, що їх можна буде там кріпити і доставляти підводними дронами українськими. А я чи правильно розумію, що в торпеди є якась вибухова потужність і в дрона ж так само закладається вибухівка, то в комплекті, в тандемі вони стануть ще потужнішими?
Ні, ну тут трошки така, це, ну, дивіться, щоб знищити підводний човен, достатньо 50 кг вибухівки, яка знаходиться в торпеді. Тобто, в принципі, це може бути звичайний дрон. Просто замість, наприклад, ну, от бойової частини, яку от Магура має нести там 300 кг. А от, ну, монтується оця торпеда. Ну, єдине, що у неї там є певні габарити. Тобто, оцей дрон, він може навіть бути не камікадзе, а транспортником. Тобто, ну, ситуація моделюється наступним чином. Наприклад, у нас є інформація, що в якомусь районі є російська підводна човен з ракетами «Калібр», який там готується по нам випустити ці ракети. Ми направляємо в той район наш дрон транспортний з торпедою на борту. Він туди перебуває. Ми підтверджуємо, що в цьому районі є підводний човен. Дрон скидає торпеду, торпеда починає по алгоритму пошук підводного човна. Як правило, це йде пошук по спіралі, яка поступово набирає глибину. От. І якщо вона знаходить торпеда, вона наводиться на підводний човен, вибухає, все, підводний човен знищений. Отака от ситуація.
Пане Андрію, наскільки я розумію, і ваш коментар бачила, що з початку повномасштабного вторгнення знищили або пошкодили 27 російських суден. Це класний, крутий результат, але в них ще, як то кажуть, є цього добра. Скільки, якщо так можна зробити математичний розрахунок, нам треба ще знищити їхніх плавзасобів для того, аби дійсно вже сказати, ну все, Чорноморського флоту в них вже дійсно остаточно немає.
Ну, я думаю, що треба, ну, знищити, ну, як мінімум ще декілька кораблів ракетних, тому що ракетних кораблів, от, які носії ракет «Калібр» ми здійснили не дуже багато. Один корвет, фактично «Аскольд», і підводний човен Ростов-на-Дону. І зараз, ну, основна маса оцих носіїв, вона залишається в боєспособному стані. Вони мають ракети на борту і можуть їх відстрілити. От, це має бути ціллю номер один. І тут, я думаю, що якась кількість кораблів має бути знищена з них. По-друге, я думаю, що це мають бути ракетні кораблі радянської серії, на яких є ракети «Москіт», які зараз блокують північно-західну частину Чорного моря. Там кораблів, суден, вірніше, фактично там немає. Тому що є побоювання, що росіяни ракетами, от этими «Москіт», можуть їх перехопити і знищити. А от. Ну і третє, це інші кораблі, там, які представляють цінність, ну, зокрема, оцей десантний корабель Петр Моргунов, тому що він новий десантник, він багато несе. І я також вважаю, що, ну, він цель номер один, пріоритетна ціль для того, щоб позбавити супротивника проводити десантні операції.
Пане Андрію, про кораблі носії калібрів ви сказали, і ми часто чуємо, що вони їх зараз передислокували в Новоросійськ, там їх тримають, нібито намагаються вберегти. Але в нас, роз'ясніть, є чи немає можливості і туди доставати?
Ну, ми ж доставали вже туди. Туди ми доставали, був у нас дрон, Магура, я так розумію. Був Оленегорський горняк, який зараз ремонтується в Севастополі. Ми туди достали вже. Ну, треба дивитися, я думаю, така можливість є. А ті планувальники, у кого є більш детальні карти, вони знають загрози, перепони для того, щоб там, наприклад, ті ж дрони не зайшли. Ну, я думаю, що можна атакувати крилатими ракетами з літаків, а з приходом F-16 вони можуть атакувати. Ну, в общем-то, от таким чином, я думаю, ну, треба однозначно атакувати оці от цілі пріоритетів, особливо носіїв калібрів.
А чому саме носії калібрів? Тому що вони саме з них обстрілюють територію України?
Так точно, це така дуже небезпечна зброя для нас. Вони стріляють і по цивільним, по військовим об'єктам. І це, ну, ракети, ну, досить потужно. Наше щастя, що у нас, ну, система ППО вже досить, ну, как би пристосувалась до цієї ракети. Вона нібито сучасна, технологічна, але одночасно вона така, от, скажімо, ну, нам відомо, де вона з'являється, і нам відомо її как би, ну, польота, і це дозволяє правильно побудувати систему ППО і перехоплювати максимальну кількість. Якщо ви дивитесь новини, то ви бачите, що фактично останнім часом всі ракети «Калібр» ми перехоплюємо. Наше ППО, вірніше. Ну, ми не можемо про це сказати, наприклад, ну, якщо це Х-22 ракети або, ну, С-300. Тобто, я думаю, що через це вони дивляться, як от їх застосовувати більш, скажімо, надійно, щоб вони хоча б якась кількість досягала своєї цілі.
Ну і вони, здається, останнім часом і менше запусків роблять саме з підводних човнів ракет, ну, якщо дивитися на зведення повітряних сил.
Подводних човнів маловато, да. Та й з надводних кораблів дуже небагато.
Пане Андрій, дякую вам дуже за ваш час і ваші коментарі, що змогли долучитися до нашого ефіру. Андрій Риженко, капітан першого ранку ВМС ЗСУ запасу і заступник начальника штабу ВМС ЗСУ у 2004-2020 роках.